Тигдик. Перевірив, крига норм. Живця маловато. Але що поробиш? Всім рекомендую пластикові саночки. Я уже детських майже ніде не бачу в рибаків. Цих плюс низький центр тяжести, бо ви все на дно закидуєте. Вмістительність, естественно, огромна, так як вагани повні п'ятдесят сорокалітрові забиваються. І ще й зверху можна наложити. І їдуть вони шикарно. Отакі пироги брав у флагмані, якщо що, там скидки можете зацінити по ссылочках в описі. Але то не точно, скидки то є, то нема. Дорогу від завалів розчистили, добрався на пару минут швидше. Вчора був дощ, тепло, крига танула, не вийти. Думаю, ну все, кінець. Проїхав ось сорок кілометрів, тільки щоб провірити кригу. І крига, навірно, под десяточку містами. І це красота. Рибаків ні одного. І от цього якось очково. Очку якось безпокійно. <laughs> Але пишня у нас, вона все перевірила. Так. Що ми зробимо? Станемо на фарватері. Не хочу під ту сторону, обривів було море. Ух! Толстенний, под десяточку, красота. Значить, завтра ще вискочим. Але от біда, живця в нас завтра вже не буде. Але, можливо, вискочим не на щуку, а на якогось карасика чи таранічку. Діло то житейське. Так, десь тут куцай щук поров. Візуально помню. З цього і начнем. Ух, морозець непоганий був. Рибаки підвалюють. Ого, тут не глибоко. Та йо-моє, уже попутав все. Та шо б тебе?
Як порой важко все настроїть. Ice Pro п'ятдесят п'ята Flagman. Котушка флагманська із настоящих зимових котушок, які повинні бути. Поставив кригоступи і зразу ноги розслабились. Лід крепкий, не треба прислуховуватись, що де, як, коли. Того, що без них один раз навернувся, ідеш мишці на ікри і не тільки. Напрягаються, повна труба, ніякого розслабона тобі. Бистро ноги устають. А кригоступи приділав, та, як по землі. Ех, набив ополонок лишніх десяток для балансірчика. Але поряд чотири рибака з такими ж снастями, і вони досі нічого не дістали. Ненавиджу, коли месина зачіпається за край ополонки. Для цього потрібно повільніше вудку опускати або прибирати, коли пробурив, щоб менше зацепів було. Ну то таке. Добренько. Сподіваюсь, буде не так, як минулого разу. Спочатку порвалася лесочка, <laughs> потім поводочок. Поводочок, кстати, той самий. Тоненька сталька. Не хочу флюр ставити, обріже тонкий. А от лесочку, лесочку я поміняв. От уже і в рибаків покльовочки пішли. Оце так форсаж. І все. Ударило і один раз мотнуло. Можливо, кинуло. А можливо, зажирає. На балансір тишина. Да, вообще не шевелиться. В соседей дві штуки уже на чотирьох і пару окуньків. Ать, пусто. Не густо.
У мене одна надежда тільки, що живець в порядку. І судя по вазі, він тут. Зараз перевіримо, що тут було. Вдарило карасика бідного, битого. Чувак, все фігня, давай по новой і вертайся з щукою. Бо прошлой вернулась тільки щука, карась отпетляв. Чи він уже в желудці був, хто його знає. Ну, навряд чи так швидко, але все може бути. Хорошо, що є бубенчики, дуже допомагає. Завчасно почути. GoPro, снимай відео. Похоже, окунь взяв. Ех, отцепився. Уже під самою ополонкою. Я в шокі. Перший окунь на балансір. Неожиданно. Надіюсь, він тут не один ходив. Пішов би на живця, ну то таке. Ладно. Непонятно. Понятно. Сидить. Так. Оп. Эх. Єс, єс, єс. Невеличка. А я вже з сусідом розстроївся, якось странно дергається. Єсть. О, красноперочка, ти вернулася. Ще й щука кілушна на сто грамову красноперку. Так, чітко взяла. Плоскогубчики. Оп. Чотенько, зачотенько. Пойдет. Так, що це таке? З кормушки резиночка, странно. Може бути і моя. Красноперочка. Молодца. Все хорошо. Ну давай ще одну. Ты жива вообще? Мать, ты как? <laughs> Цела, целехонька.
Оп, і бубенець. Хоча із-за цього сільського генератора, який на дачі працює, ми фіг чуємо ці бубенчики, я вам скажу. Все. Насадив на кукан свіжую плоть. Щоб ви понімали, перша покльовка, наверное, за чотири часа. Отак і живемо. Я вже з сусідом жалувався, кажу, нема тут риби ніфіга, буду, буду уїжджати. У нього теж двадцять п'ять жерлиць стоїть, але він хоча б знав, де стать. То в нього пару щучок є. А я думаю, ё-моё, опять я в просакі. Ну ні. Пожаримо, якраз там сковородочку недавно помив. <laughs> От макарон. Буде рибка. Красота. Погнали. Ех. Пів второго. Температура така, де-то плюсова. Но таяння, чаяння льда не наблюдається сильного. І то є добре. Як і покльовок не наблюдається. Не в, ме... в мене то понятне діло, но вже і сусіді. Сусіди притихли. Сидять окуньків мормишать. Четвертий рибак уйшов. І непонятно, чи удачно уйшов, бо щось він тут крутився, і я його не наблюдаю, щоб він під льот тайком не уйшов. Десь смився. Ой, та й таке. Добренько, ще півчасика і шабаш. Чайка ще осталося. Так, рукавиці не пригодяться. Жерлиці витягнув. Весь хлам. Оп! Первым делом, ну уже не первым, витягуємо уловчик. Оп. Норму я взяв, норму я взяв. Дві кілушки і одна з виду як двушка. Що не може не радувати. Такі от пироги. Тому ставимо лайки, ділимось роликом з друзями, бомбящі коменти вітаються. Сподівались, що буде краще, але вийшло як завжди. І так сойдет. <laughs> Всім пока і до зустрічі на воді.